шостого грудня відзначають двадцять другу річницю Збройних сил України. Це свято з'явилося тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року в день, коли Верховна Рада ухвалила закон про оборону України. Після розпаду Радянського Союзу та проголошення у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році незалежності на території України дислокувались чотири загальновійськових і одна танкова армії, чотири повітряні армії, один армійський і три корпуси протиповітряної оборони, Чорноморський флот. Чи й справді нині бути військовим престижно, знає волинська молодь.
Давно мріяв е, бути військовим, а це перший крок е, до майбутнього військового життя. Я вважаю, що це буде дуже хороше під- підґрунтя.
Це свято, тому що завжди в нашій країні є люди, які стоять на охороні, на охороні так як кордонів і повітряних, і іноземних кордонів нашої країни, які також згодні в будь-яку хвилину віддати, так сказати, ну, це, ем, свою честь та обов'язок свій військовій батьківщині.
Дуже мріяв бути військовим. Ну, дуже престижно військовий. І військові всі часи цінувалися військові люди. А військовий – це честь, гідність, відвага. Ну, саме це мій девіз, девіз по житті. Мене сам тато військовий. І я також хочу бути військовим.
У мене батько теж державний службовець, і він багато розповідав про все це, і мені, як можна сказати, з дитинства дуже хотілося бути військовослужбовцем.
Ми так само перебуваємо, носимо військові погони, і це так само стосується нас. Адже сьогодні День Збройних сил України і до нього мають відношення всі військові.
Зараз в Збройних силах України служать люди, які вірять у державу і її розвиток. Лише з такими налаштуваннями можна розбудувати Україну.
Ви є спадкоємцями славних традицій українського козацтва, героїв визвольних змагань, переможців фашизму. Ви продовжуєте нести той високий дух звитяги, мужності, хоробрості, який був закладений вашими попередниками, і несете його гідно. Підтвердженням цьому є наші миротворчі сили, які в гарячих точках нашої планети зуміли показати високий професіоналізм, бойову майстерність, вміння виконувати найскладніші завдання. Я хочу подякувати всім вам, що в умовах неналежного матеріально-технічного забезпечення, недостатнього фінансового забезпечення ви гідно несете високе звання Воїна Збройних сил України. Хай вам всім щастить, таланить. Всього вам найкращого. Успіхів вам!
Нині сили українських миротворців широко затребувані всім світовим співтовариством, що підтверджує довіру до професійної підготовки військовослужбовців Збройних сил України.